Доброго здоров'я, людоньки! Ну що, мовне питання у нас наразі. Знаєте, мені дуже багато людей писали з приводу мови, але бажання перейти на українську вони в мене не викликали. Викликали бажання перейти саме ті люди, які писали мені в приватні повідомлення, що вони будуть дивитися мене, незважаючи на мову, але якщо б це була українська, то було б дуже круто. І так як мені не принципово це питання, то хай буде українська. Українська моя рідна мова, я українка, тим паче, що зараз я почала розмовляти з сином саме українською мовою, і так буде краще для всіх нас. Тож вітаю, я канал свій переводжу на українську мову. А ще я хочу вас трошечки попередити те, що не для кого не секрет, що я з села, і 80 майже відсотків всього свого життя я розмовляю на суржику. І якщо ви почуєте від мене якесь таке непонятне словечко, то ви потерпіть, будь ласка, це все практика, я буду практикувати саме чисто українську мову, а там уже як вийде. Але знаєте, в мене є своя філософія по життю, з якою ви можете не згодитись, в тому плані, що якщо ти по життю гавнюк, прости господи, то ніяка мова світу тобі не допоможе. Тобто, якщо ти будеш розмовляти українською мовою, то меншим гівнюком ти не станеш. Так що давайте з вами бути трошечки добрішими. Ну що, з мовою визначилися. Допиваємо свіжозапарену каву і йдемо готувати сніданок, а потім біжимо за фруктами та овочами. Ну а на сніданочок у нас сьогодні будуть бананові оладушки. Дуже простий рецепт і дуже вони смачні виходять. А дивіться, які гарні! Боже! Погода прекрасна в Єгипті. Пише, що 28 градусів, так і відчувається. Я, знаєте, я як Миколина погода. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. <laughs> Так, йдемо за фруктами. Так, беремо гранат. Уже починає з'являтися хурма. На арабській мові звучить як кака.
Я, як завжди, набрала кучу всього і немає місця в колясці. То Амурка буде йти пішочком або в мене на руках, бо коляска зайнята. Так, трохи погуляємо. Хай подихає свіжим повітрям. Там он школа займається фізкультурою. І я знаю, що ви зараз мені будете писати, що Катя, так є ж доставки, скористуйся доставкою. Мені так не з руки. Мені подобається ходити і вибирати все самій. Так що не пишіть мені за доставку, я за це все знаю. Колясочку сьогодні треба постирати нашу, тому що я тільки що вивернула сюди сік, ну і за пакетів також забруднилася, то сьогодні велике прання. Так, ну що, ми вже вдома. Буду показувати вам, що купила. Було важко з цим йти, але я справилася. Бурячок, гуава, огірки, гранат, батат, морковка і кукурузка. Вся покупка обійшлася мені в 133 єгипетських фунта. Я вже переробила купу справ вдома. Зараз хочу собі зготувати обід. Буде салат з курицею, з овочами. Заправлю це все діло сиром фети. Мені дуже подобається такий салат. І надовго його вистачає. Амурка вже пообідав, поспав, а я в цей час займалася прибиранням, пранням. Все як завжди. Так, ну що, друзі, я вже пообідала, подобрішала трошечки, налила собі горнятко кави. Знаєте, мені просто так на місці не сидиться. Хочу зараз зробити пончики. Сьогодні п'ятниця, вихідний, пригостити бабу з дідом, там же куча дітей у них, так що трошечки смаколиків їм віднести. Вчора рецепт взяла у зятька, вони в нього дуже красиві, получаються. І спробую рецепт тут, якщо вийде, поділюся з вами. Нескладний, дуже просто і в духовці. Так, ну що, починаємо з тіста. 300-400 грам муки, 50 грам цукру, 50 грам вершкового масла, 200 мл молока і одне яйце і дріжджі. Замішуємо тісто і даємо йому піднятися десь годинку.
Ой, ну дивіться, яке гарне тістечко у мене вийшло. Все, починаємо. Так, помічник на місці. Тістечко, дивіться, яке гарне вийшло. Зараз обминаємо його і починаємо формувати. Ой, ой, а у нас тут... А що ти готуєш, синок? Донатс? Донатс. Молодець. Підготувала інвентар, я не знаю, оце таке, щоб кільце робити всередині. Я думаю, завелика така буде скляночка. Потрібно якусь меншу знайти, да? Ну, дивіться, перший пішов. Вроді як виходить, знаєте, це кілечко кришечкою з-під води. Що, дивіться, що в мене виходить. Зверху ми змащуємо жовтком. І зараз відправляю. Ну, дивіться, який кінцевий результат. Я думаю, я справилася. Гарненькі, пухкенькі. Не зовсім вони мені схожі на пончики, але дуже смачні. Я вже скуштувала за Муркою.